Парни, создав свій чемпіонат з топ-5 ліг і, на мою думку, самих кращих команд. Починаємо ми: Арсенал, Рома, Атлетико Мадрид, Аталанта, Боруссія Дортмунд, Челсі, Барселона, Баварія Мюнхен, Жирона, Ювентус, Байер Леверкузен, Ліверпуль, Інтер, Ліль, Юнайтед, Сіті, Мілан, Олімпік Ліон, Марсель, Парі Сен-Жермен, Лейпциг, Реал Мадрид, Реал Сосьєдад і Наполі. Ці всі команди, як то кажуть, будуть боротися один між собою. І мені цікаво, хто займе топ-4. Тобто топ-4 — це Ліга Чемпіонські міста. Це буде максимально прикольно, максимально цікаво, тому такий експериментик. Побачимо, як воно все покаже. Я буду по факту за Арсенал. Подивимося, що з цього вийде. Let's go. Так, парни, сразу хочу сказати, що тут це не так, як кар'єрки, я нічого не можу поміняти, тільки можу поміняти составчик. І все, не можу ні тренерів дати, тому все буде максимально чесно. Ніяк не повлияє ніхто ні на чого, ні тренера, ні я не можу дати, щоб вони прокачувалися, тоді просто тут все по дефолту. Тому поїхав у нас перший тур з ким? З Лейпцигом. Let's go. Парни, я буду вертатися до вас кожних 10 турів. Ми бачимо, що Байер Мюнхен на першому місці, у них 23 очка, друге Манчестер Сіті, третє Атлетико Мадрид, четверте Барса, п'яте Леверкузен, шосте Інтер, сьоме Боруссія Дортмунд, восьме Ліль, дев'яте Реал Мадрид, десяте мій Арсенал. Далі я опускатися ниже не буду, і ми бачимо, що команд з Англії всього лише дві. Тобто це Манчестер Сіті і мій Арсенал, це в топ-10. Це максимально дивно для мене, але. Давайте подивимося далі. Ліверпуль, ПСЖ, Олімпік Ліон, Сосьєдад, Наполі, Юнайтед, Олімпік Ліон, Лейпциг, Мілан, Жирона, Рома, Аталанта і Челсі. Челсі на дні з Ювентусом. А що не так з Челсі з Ювентусом, я не знаю. Но наступні через 10 турів я буду показувати тільки перших топ-10. І все, більше далі дивитися ми не будемо. Гонка бомбардирів за 10 турів. І, блін, Маркус Льоренте, Атлетико Мадрид 8. Дарвін Нуньєс, легенда Арсенала <laughs> 8. Хто поняв, той поняв. Саїд Бенрахма, що ти тут робиш, бро? 7. Роберт Левандовський 6 і Гріліш 6. А де більш адекватніші, топовіші? Кіліан, Мбаппе і всі остальні, де вони? Де вони, ці дядьки? Полетіло до, як то кажуть, вернувся через 10 турів. Так, парни, я щось не розумію, чому поперек воно ми в тільки 20 листопада, в нас вже 20 турів зіграно. Чому вони грають кожний третій, четвертий день? Це взагалі нормально? Тобто вони по факту грають за 2 тижні вони грають скільки це? 6 ігор. Плюс-мінус. Це хіба нормально? Чому так? Я не знаю, з чим це зв'язано. І переходимо то до 10 моїх ліги. Перше місце Манчестер Сіті. Дивіться, до речі, який відрив Манчестер Сіті від другого місця Реал Мадрида. Тупо скільки? 8 м'ячей, це просто габела. Друге Реал Мадрид, третє Атлетіко Мадрид.
Четверте Барса. Ла Ліга, да? Далі Баварія, Байерн Мюнхен, далі шосте Ліверпуль, сьоме Арсенал уже. Арсенал був на 10 місці. Спустя 10 турів. Восьме Боруссія Дортмунд і дев'яте місце Мілан, і десяте Інтер. Тобто, по факту, що? Немає Франції, да? Всі, наче Германія є, Іспанія є, Італія є і АПЛ є. Немає Італії, Італія на дні. Але вернемося через ще 10 турів, але я не розумію, чому вони так часто грають. І саме прикольно, що це пофіксити не можна. І якщо що, я метаю це вручну. Ви розумієте, наскільки це тяжело мотати вручну? Тут не можна, як в кар'єрці, просто промотати, нажав, і воно саме мотається. Це все вручну. Надіюсь, ви за це прожмете мені лайк, комент і підписку зробите, я буду кайфувати. Ну і парні, по бомбардирам я забув же ж. Перше місце Тросард вирвався з мого Арсенала. Далі Гурасі, Атлетико Мадрид, ой, боже, Боруссія Дортмунд. Лоренте упав на третє місце, Нуньєс остається на четвертому і п'яте місце замикає Роберт Левандовський. Вирвався Гурасі з 12 голами сюди. Побачимо, що буде далі. Let's go. Де знову Кіліан Матіво Мбупе. Мбупе, ти де? Ага, тут він якось по-дебільному. Тобто, то, що воно показувало місяць. Хе-хе. Місяць воно просто. Тобто, контора настільки прикольна, вона дала нам можливості зробити турнір, провести. Получається, я думав, що цей турнір буде проводитись, як вам так сказати. Ну, як в real life, типа, раз в тиждень, а по факту вона зробила так, вона просто дала нам грати два матчі в тиждень, і виходить, на мене турнір закінчиться через 2 місяці. Ну, хай три буде. Давайте представимо, що пройшов цей сезон. По турам пройшов цілий сезон, але, блін, якби я знав би, я тепер не можу подивитися бомбардирів. Але я хоча б <laughs> можу подивитися результати, тому що це габела. Ну, я не розумію, як це працює. На майбутнє буду розуміти, що до чого. І так, парні. Перше місце. Перше місце хто? Манчестер Сіті, 52 очка. Друге місце Атлетико Мадрид, 43 очка. Третє місце Реал Мадрид, 43 очка. До речі, Атлетико, тобто друге, третє місце заполонили команда з Мадриду. А чому в кого? Чому Реал третє, а Атлетико четверте? Бо тому що в Атлетико пропущених менше. Набагато менше пропущених. Ну тоді все, тоді нема питань. Четверте місце Лондонський Арсенал мій, за якого я керував. Ну мені по-любому треба було якусь команду вибрати, за яку я буду керувати. Далі п'яте місце ми бачимо Барса, шосте Мілан, сьоме Байер Мюнхен, восьме Реал Сосьєдад, сюдазес, вирвався, дев'яте Ліверпуль і десяте Інтер.
А де команда з Франції і де команда з Германії? А Германія тільки є Байер Мюнхен. Окей. Топ-10 ми вже замітили. Хорошо, переходимо. 11 Боруссія Дортмунд, 12 Парі Сен-Жермен, 13 Байер Ліверкузен, 14 Ліль, 15 Лейпциг, 16 Ювентус, вообще що то дніще. 17 Наполі, теж не розумію, чому так. Юнайтед, це база, я не розумію, я теж цього не розумію, це база, просто база. Даже те самі Лілі то вище, ніж Юнайтед. <laughs> 19 Челсі, ви чо, парни? 19 Олімпік Ліон. Далі. Олімпік Марсель, точніше. 21 Олімпік Ліон і 22 Рома, 23 Аталанта, 24 Жирона. Що роблять Челсі і Манчестер Юнайтед на 18-19 місці, це для мене загадка. Вони виграли по 6 матчів, в нічиїх більше в Юнайтеда, в Челсі 5, Юнайтеда 8, а поразок більше в Челсі 12 і на 9. Ну, коротше, давайте в топ-10 дивимося. Топ-10 що ми маємо? Ми маємо стільки команд з АПЛ. Раз команда з АПЛ, два команда з АПЛ, три команди з АПЛ. Окей. Англія у нас 3 з АПЛ. Далі Іспанія 1, Іспанія 2, Іспанія 3, Іспанія 4. Окей. Дуже багато. Тобто іспанські команди по факту тупо сильніше. І італійські команди маємо тільки Інтер на це місце і шосте місце Мілан. Німецьких команд одна. Французьких команд зовсім немає. І так, що ми бачимо? Ну, в Лігу Чемпіонів проходить хто? Манчестер Сіті, Атлетико Мадрид, Реал Мадрид і Арсенал. Отака в нас була моя ZHEMYCH Ліга. Я взяв, ще раз повторюся, взяв всі топ-5. Чому тільки 23 тура? Тоже не зрозуміло. Дивно, дивно, я щось не розумію, чому так це все працює, чому тільки 23 тура. І так, парни, на майбутнє, ZHEMYCH, щоб більше не косячив, я не буду переписувати відео, як на мене воно максимально цікаве. І для мені воно дуже сподобалося. По-перше, вони зіграли один тур. Всього команд 24. 25 я не можу виставити, щоб було всі по 5, і там в мене мінус одна команда з Франції. Але Франція у нас сама слабша ліга, тому там ще нема кого ставити по факту. І ви бачите, що топ-10 Франції немає. Це раз. Зіграли по одному туру, ну тобто між собою по одному разу. Це два. Бачимо, що Манчестер Сіті гегемон в FC 25, це 3. На майбутнє зроблю так, щоб вони грали два тури, це 4. Фігово, що не можна мотати, це 5. Тобто я не можу перемотувати, мені це я все вручну мотав. І 6 це те, що по факту ви бачите збоку, октябрь це жовтень місяць, а ми вже відіграли цілий календарний тур з всіма командами. Тобто контора зробила так, що воно максимально все по-тупому. Я коли мотаю, я думаю, чого вони грають, ну, з третього на четвертий день і тако 3-4 дня тур, 3-4 дня тур. Ну це просто косяк контори. Окей. Якщо вам буде щось цікаво, якщо у вас є якісь ідеї, по даному цьому можемо ще якийсь чемпіонат провести.
Зо зборними я ще проведу, до речі, я проведу ще чемпіонат зі збірними. В такому самому, такій самій турнірній таблиці, такій самій ZHEMYCH ліги. І цікаво. Там можна вибрати, не знаю, скільки, візьмемо скільки збірних. Візьмемо топ-5. Топ-5 Європа, топ-5 Азія, топ-5 Африка і топ-5, ну, Америка. Ну, ви зрозуміли, Південна і Північна Америка. Отак ми поступимо, і виходить, наскільки буде 5. 5, у нас буде 10 команд по 2 тура, і проведемо такий ZHEMYCH чемпіонат мірового, світового нереального світу. Якось так, з вами був ZHEMYCH. Дякую за перегляд. Пишіть лайки, ставте коменти і все бачите бамбоні. До зустрічі.